Привітик, друзі! Сьогодні зранку поливала свої фіалочки, і ви знаєте, цей процес мене так нормально так вкурвив, я би так сказала, <laughs> тому що, бачите, в мене фіалки ростуть в таких малесеньких горщиках, які я купувала в Аврорі досить давно. Ще сюди я садила рослинки, вони ще були малесенькими, тому, відповідно, для них я купувала малесенькі горщики, бо не хотіла садити їх в стаканчики. І зробила тут дірочки, і тако посадила сюди свої фіалочки. Ну, поки рослиночки були малесенькими, я поливала їх грушкою, так потрошечку зовсім, і проблеми особливої тут не було. Але вже зараз, коли рослини вже підросли, я досипала їм, звісно, ґрунту, і треба їх поливати набагато більшою кількістю води, то ось ці піддончики, якщо їх можна так назвати, ну, ви розумієте, да? Чим більше я лию сюди водички, тим більше ось тут виступає вона одразу, практично одразу, як тільки я починаю лити сюди воду, ось тут виступає вода, лиється мені ось сюди на нижні рослини, робить багнюку по всьому підвіконні, далі лиється на підлогу. Ну, словом, ось це болото, звісно, ще не пролитий горщик, ще не пролита повністю земля в горщику, а води вже ось тут повно і вона вже лиється. І мені потрібно, щоб пролити повністю ось цей земляний ком, декілька разів злити воду з цього піддона і проливати в декілька етапів ось цей горщичок, щоб промокла вся земля. Ну, друзі, м'яко кажучи, знаєте, це просто виводить з себе, враховуючи те, що ось тут мені треба це все витягнути, воно досить щільно тут стоїть. Вийняти це все, злити кудись воду, кудись поставити горщичок, який я звідси витягла, а в мене вже тут місця немає, тому це досить такий нервовий процес. До того ж, рослини вже більші, ґрунт в горщику дуже легенький і поливати їх потрібно досить часто. А в мене тут, бачите, все розміщено так, що мені навіть буває і підійти сюди важко, тому що тут стоїть вольєр з папугами, і щоб полити ці рослинки, я мушу відсунути величезний вольєр, добратися до підвіконня, щоб їх полити. І ще отакий процес поливу, до того ж дуже частого поливу, ну, це, знаєте, такий собі атракціон.
І він досить мене отако добре дістав, я би сказала. Я хочу полити рослинку і на декілька днів мати спокій. Ось так. Тому зараз, друзі, піду пройдуся містом, походжу магазинчиками квітковими, щось їм придивлюся і буду вечором, напевно, або завтра зранку пересаджувати всі свої фіалки в значно більші горщики. Звісно, знаєте, багато інформації я чула про те, що фіалочки не можна садити в такі горщики великі, а власне через те, що тоді рослина не буде квітнути, що начебто поки вона не обросте коріннячком весь земляний ком в горщику, вона не заквітне. Але знаєте, я бачила купу прикладів, коли от в дівчат ростуть фіалочки на підвіконнях в ось таких горщиках, а навіть і в більших, і в півлітрових горщичках, от керамічних здебільшого, таких гарненьких, з якимись там такими малюночками, візеруночками. І, ви знаєте, прекрасно квітнуть такими великими шапочками, чудовими, абсолютно нормально почуваються і квітнуть, і нічого їм страшного з ними не трапляється. В мене була подруга колись, вона займалася фіалочками. Ну як займалася, в неї була невеличка колекція, напевно, може штучок 10-15, але всі вони росли в отаких приблизно горщиках, а то й більших. І всі рослини пречудово квітли, гарним цвітінням, пишним, чого не скажеш про мої оці фіалочки, <laughs> які в мене ростуть в отаких малесеньких горщиках. Вони в мене вже квітли і не один раз, але завжди вони квітли, знаєте, тако по одній, по дві, максимум по три квіточки. Хто мене дивиться, ви бачили. І квіточки ці трималися десь 3-4 дні максимум. Потім вони починали жухнути, відпадати. Ну, я знімала той цвіт і все. Звісно, вони зацвітали повторно, але це було дуже таке кволе цвітіння. Єдине, з чим я погоджуюся, це те, що якщо саджати фіалочку в такий більший горщик, то потрібно, звісно, щоб там був хороший дренаж і легенький ґрунт, щоб там не застоювалася волога, щоб водичка зайва стікала і рослинки не загнивалося коріння. От з цим я погоджуюся, а щодо цвітіння, ну це таке собі, знаєте. І покажу ось цю свою бідосю. Це еуфорбія японіка, яку я показувала в попередніх відео, в новиночках. От подивіться, який в неї жалюгідний вигляд. Вона попсувала всі свої гарненькі листочки.
Я так думаю, що рослинка замерзла, коли їхала. Бачите, абсолютно все листячко в неї попсоване. Ось тут я познімала, сухеньке вон лежить. Ну, що сказати, вже грудень, приїхала вона мені ще був листопад, але все ж таки погода досить холодна, і я вважаю, що слід відмовитися від замовлення рослинок вже до весни, через те, що температура по Україні дуже різна, якщо десь плюс, то десь вже мінус, і вночі можуть бути заморозки, і отако рослинки можуть приїхати от в такому стані. Хоча приїхала вона мені в хорошому стані, а вже на наступний день і через день з нею почало відбуватися ось таке. Ну, бачите, серединочки тут ще живенькі, з них ще може щось нарости, тому я поставлю її в тепличку, і там перебуватиме вона, аж доки не обросте новим листячком. Можливо, навіть до весни, нехай вона собі сидить в тепличці і приходить до тями. Бачите, ось така. Ось така сталася з нею пригода, друзі. Ну, будемо бачити, будемо за нею спостерігати, як вона буде почуватися. Ну що, повернулася я зі своєї такої прогулянки, чи як то назвати. Я ходила у справах і заходила, в нас тут є магазинчик, і він називається «Наш край». І туди я ходжу дуже рідко, тому що досить далеко він від нас знаходиться. Треба йти десь тако, якщо пішки, то хвилин 20, а то й півгодинки. Тому там буваю я дуже рідко. Перше покажу, я купила ось такі тортіли. Це такі як коржики, як лавашики, але вони товщі. І бачите, тут тісто з такими якимись злаками, з якимись такими шелухою якоюсь. Це дуже смачно і класно отако робити з них швидкі сніданки. Далі набрала печива. Ось таке взяла від Ловіта, яблуко і кориця. І ще упаковочку мілка. Ось таку. Смачненьке печиво до чаю. Далі ще взяла два йогурти. Отакі зі злаками. Один і десь там ще один, потім він знайдеться. Паштет від Хами один. І ще один, це м'ясний, а це з грибами, з печерицями.
Ось такий чай від чайних шедеврів. Мені давно вже сподобався такий чай, і більше інакшого я не хочу ані Ліптонів, ані Грінфілдів. От чомусь засмакував мені цей чай. От склад я показую ближче, можна бачити. Дуже смачний і класний чай, і дуже добре він заварюється. Так, сюди відкладу. Далі кисломолочний сир, ось такий просто наш. Ну, такий я зустрічала в АТБ, але іноді його там немає. Тому взяла тут. Так, ось він другий йогурт. На ньому не зупиняємося. Далі томатна паста від Чумак. Я вже колись говорила, що всі соуси, кетчупи, пасти я стараюся брати саме від Чумак, тому що вони найсмачніші. Знову ж таки, соус Чумак, цибуля зі сметаною. Не куштувала, не знаю, не пробувала я цей соус, але отако побачила, ніде такого я не зустрічала. Смачно так тут намальована картопелька. Я думаю, що це досить класна така штука для різноманіття. Кетчуп лагідний, знову ж таки, від Чумак. Ось такий дуже смачний. Далі ось таке сушене ківі. До чаю, я думаю, що це дуже смачно. Три розпушувачі для тіста. І отакі нямські сосиски з телятиною від Глобино. Класні сосиски. Словом, ось так я закупилася. Дуже я рада, що я попала сьогодні в той магазин. Зараз це все порозкладаю і покажу ще дещо. Так, ну і я говорила, що я буду пересаджувати свої фіалочки, тому я зайшла в квітковий магазин і купила для них ось такі дуже класні горщики. Два ось таких в білому кольорі і, як мені сказала продавець, це колір кави, але я б тако сказала би, що це кава з молоком, напевно. Ось така вставка, тут немає дренажних отворів, але чомусь воно ось так виймається, вставляється, і отакі гарні два горщички в мене є таких і два ось таких. Знову ж таки, білий і Ось в такому кольорі кави з молоком. Ну, але тут вже є дренажні отвори і отакий знизу піддончик. Ось ці горщики коштували по 70 гривень, а ось ці по 50. Отакі гарні обновочки я тепер маю для своїх фіалочок.